Друзі, от як знімати дегустацію, коли тут такий асистент? Що ти, асистент? Що ти, асистент? Асистент, який ще кліщів собі начіпляв. Да, і не дає. І не дає. Якби ж просто сіла і сиділа. Ну то ж ні. Лазить, це лазить. От. Друзі, насправді досить прохолодно. Можна це зрозуміти по моєму одягу. Зранку був приморозок. Ще о 9 ранку я робив закалку вранішню. Я знімав корку льоду з тазіка з водою. <laughs> Так, зараз 11. Сонечко трошки прогрівається, але досить прохолодно. І я думаю, що це якраз той варіант, коли можна оцінити тепло, зігріваючи цей прекрасний настрій від якісного класного шупуеру, насправді повноцінно. Прохолодно, зараз буде тепло, контраст, відчуття прекрасні. Так само, як після закалки ми відчуваємо цінність тепла, або коли ми сильно замерзли, заходимо в теплий простір, теж відчувається цінність цього тепла. Так, це самий високобюджетний чай з усіх, що були в нашому чайному каналі. Я куштував ще дорожчі чаї, але щоб ми взяли цей чай і прямо зробили його позицію в нашому чайному каналі, такого ще не було. Ціна млинця на 357 грамів 5250 гривень. Ось така ціна. Так, друзі. Він в два рази дорожчий будь-якого нашого високобюджетника. Тобто це такий екстра високий бюджет, я б сказав би. От, все, що вище 4000, це вже досить серйозно. Кому потрібен такий чай? Хто готовий витрачати більше 5000 гривень в місяць на одного? Тому що ми, наприклад, з сім'єю, я з Надією вдвох випили млинець традиційного ремесла, який ми зараз по праву вважаємо найкращим чаєм по співвідношенню ціна-якість. Він займає таку ближче до нижньої межі високого бюджету, при тому, що в нього всі прояви класного високобюджетного чаю, який не набридає. Ми з коханою вдвох випили млинець за 11 днів. От, а якщо б це був млинець за 5250, то на місяць треба майже 3 таких млинця, 15 тисяч гривень в місяць. Хто готовий витрачати на чай? Скоріше всього, або багаті люди, або такий чай не п'ється на кожноденній основі. Зараз я це перевірю. Вчора його розпаковував, нюхав, аромат дійсно унікальний. Да. Буду куштувати, що в нас тут. Який же він. Дуже, так скажемо, простенько виглядає в упаковці. І я помітив, друзі, що менш наляписті кольори, все так традиційно стримано. Як правило, це все відбувається якраз таки при пакуванні високобюджетних якихось таких, знаєте, преміальних чаїв. Ось таке пакування. Він досить товстий, і як ніби, знаєте, він по діаметру як ніби трошечки менше, ніж стандартний, і трошечки товстіший. От в мене такі зараз відчуття. От пакування подвійне, тут іде таке цупке, потім іде напівпрозоре, і ось тут в нас, ну, виглядає крутецько. От така, знаєте, кудряві листочки по краєшку, щось чимось мені схоже нагадує на... А в нас є Фенікс від фабрики Пувень, але там мілкий лист, а тут він більш до крупного. От зараз свіже повітря, вітер, ніби він має аромати здувати кудись в просторі, більше відчувається, але я зараз розповідаю, я відчуваю цей аромат. Він приємний, він такий, знаєте, от прямо хочеться не те, що скуштувати, з'їсти його хочеться. Він дуже смачно пахне. І свіжість, і якісь віддалені нотки ягоди, і щось таке, знаєте, от якась вершковість, щось таке, знаєте, ну прямо. Ну і звісно, що чайний лист, землянистий аромат, все це теж класично присутнє в цьому чаю. Скільки я хочу відламати його зараз, який шматочок. Тут приблизно 3,5 грами. І я ще один такий відламаю, може трошки більший. От він ламається руками досить легко. Тобто я зараз, ну, проп'ю досить нормально. Тут 8-8,5 грамів. Ось. Не знаю, видно чи не видно. Такі два шматочки. Це ми закриваємо. Ну, виглядає класно. Пресування потужне, при тому ламається руками. От знаєте, такий баланс, тому що, як правило, якщо сильно пресоване, ну, руками його важко ламати, треба просовувати те чайне шило чи чайний ніж. От, не завжди він є під рукою. А коли пресування дуже рихле, ну, мені це не подобається. От, не знаю, як вам, напишіть в коментарях, мені не подобається, коли пресування не міцне. От, постійно його ламаєш, купу уламків оцього, так скажемо, розсипухи багато утворюється. От, і хочеться, щоб воно все було шматочками. І коли він добре пресований, от, тоді ти ламаєш навіть руками, і він майже не сипеться. Ну і якось, знаєте, відчуття, відношення до пресування, коли воно потужне, от, ну, Це моя особиста думка, я люблю щільне пресування. І навіть скажу, чим щільніше, тим мені більше подобається. Не хочу ніяких очікувань вибудовувати. Буде він нафтовий, не нафтовий, темний, не темний. От просто хочеться без очікувань зануритися в цей ритуал, провідчувати його. Тут потрібна особлива підготовка, <laughs> шуткую. Просто налаштування, що зараз я маю розпізнати в цьому чаю глибину. Не якісь там окремі, може, смакові нотки. Моя ціль – це саме відчути оцей стан, чайний стан, тому що в більш дорогих чаях цей чайний стан, він більш виражений. Зараз мій улюблений чайничок, він досить легкий, дуже зручний, це прям топ-топ, класний рівненький злив, кришечка, вона, знаєте, з таким, ніби є отакий люфт, він не по всій площі, він в бік не йде, він саме, от, знаєте, як защолочка така, оп, ти його трошечки притис в цю сторону, тримаєш просто пальцем зверху, можна сильно не притискати, він взагалі не протікає. Тобто це баланс для мене, це такий апогей моєї творчості на даний момент. Дуже вдала робота. Можна в нас його придбати. Чаювання з глиняних чайничків, ну, хто пробував, хто розуміється в цьому, хто вміє відрізняти, от ви це точно знаєте. Це краще, ніж в гайвані, якщо ми розцінюємо саме шупуер, тобто який можна довго настояти, який потребує високої температури для хорошого заварювання. Це от глиняні чайнички, це топчик. Я досі ще не розумію, можливо, хтось мені пояснить, в чому все-таки полягає оця оригінальність і оце ісинська глина. Чому, от кажуть деякі, з ісинської глини чайники хороші, з іншої не хороші. Типу, я цього не розумію. В мене був ісинець, я пив з ісинця, я пив з нісинця. Тобто всі оці китайські варіанти глини, от можливо там є якісь свої тонкощі, але от чисто на грубому зрозумілому рівні якість заварювання чаю в наших чайничках ручної роботи з білої чи червоної глини і оці розкручені ісинці, нісинці, я не бачу різниці. От. Що тут дихає чайничок, що тут, що там він дихає, якби, ну, я різниці не бачу. Бачите, як він прекрасно лється, це пушка.
Прогрітий посуд. Тепер занурюємо ці два шматочки. Опа. Оп. І починається найцікавіше. Цікаво, який в нього аромат сировини після першого промивочного проливу. Я потримую секунд 5-7, щоб трошечки грудка в себе увібрала воду, трошечки розкрилась, і буду пробувати. Угу, колір вже трошки пішов, значить, зараз я відчую саме цікаве. Ну, смак ще цікавіше, але цей аромат. Ого. Щось прям таке м'яке, смачне. Прям якісь лагідні ягодки, я не знаю, суниця з сметаною, щось таке. Воно і вершкове одночасно, і ягідне. Прям вершково-ягідні нотки. Це дуже смачно. Я взагалі не відчуваю ні листовості, ні дерев'яності от в ароматі, ні землянистості. От все заповнює таким більш високим, тонким смаком, який хочеться їсти. Ух! Він трошки вистигає, він ще потужніше починає пахнути. Мені згадується, знаєте, йогурт з полуниці. Полуничний йогурт, да, щось таке. Ну що, пора вже скуштувати. Що, каштанка? Затулила огляд, да? Це нормально, собака? Це нормально, по-твоєму? А? Нормально? А ну, в сторону давай. Рухайся в сторону. Каштанка, в сторону рухайся. Давай, давай, давай. Давай, морда. Давай, морда. Та тікай, та людям побачити чай. Ну, я розумію, що ти зірка. Хочеш, щоб тебе бачили. Да?
Я думаю, пора. Спеціально взяв прозорий чахай, щоб бачили відтінок. Я взагалі люблю з своїх власноручних зроблених чахаїв чаювати глиняних, але там я не зможу ось так з відстані показати колір чайного настою. Ну, він досить насичений вже, хоч і досить прозорий. Ну, для першого проливу це нормально. Я прям буду подовше його тримати, я хочу провідчувати от глибину цього чаю. Тому я одразу буду заливати, хай він постоїть цього разу секунд 30. От. Ці ягідні відтінки підіймаються зараз вгору, і я вже відчуваю цей аромат. Ну що, куштую. Ну, букет смаку прекрасний. Чайна оця легенька терпкість присутня. Тобто є розуміння, що я все-таки не йогурт п'ю, а чай. Навіть легка така гірчинка є, тобто він, попри всю свою ягідність, досить серйозний такий. Чудовий. Ох, темненький. Цього разу вийшов темненький. Думаю, наступні три пролива буду робити теж приблизно по від 20 до 40 секунд. Інтуїтивно. Прямо сильно-сильно перестоювати його не хочу. Ось такий відтінок, якщо він буде триматися на протязі всього часу, він такий більше до коричневого, ніж до червоного. Бурштиновий, я б сказав. Бурштиновий такий відтінок. Так. Ну, тут є що порозгадувати, дійсно чай цікавий.
Я планую його пропити 2 тижні, десь пів млинця випити за цей час. Прям кожного дня пити тільки його, тільки його. І буду досліджувати в різному виді діяльності. А зараз після чаювання я хочу просто в спокої, в сидячому або лежачому стані зайнятися монтажем. Тобто спокійна діяльність. Потім, наприклад, завтра я його вип'ю і почну працювати. Якась лайтова роботка. Післязавтра, наприклад, я його проп'ю і піду працювати потужно, там, пиляти дрова, копати яму, щось таке, да, по господарству. Мені цікаво, як він буде відчуватися, що по енергії буде в різних проявах себе в житті, в стані після цього чаю. Я думаю, що я цією інформацією поділюсь обов'язково повідомлення, можливо, відеоповідомлення в нашому чайному каналі, де ти можеш знайти весь асортимент чаю, де ти під майже кожним чаєм можеш знайти внизу ролик дегустація. В принципі, ти це можеш на YouTube в плейлисті чай знайти, я туди все публікую, але там ти ще побачиш ціни, ти побачиш весь асортимент і наш чайний посуд, і набори посуду, все ручна робота. Переходь в наш телеграм-канал, посиланнячко на ТГшечку в описанні до ролика. Сторінки, як з нами зв'язатися, теж в описанні до цього ролика. Не полінуйся, відкрий, подивись, вся інформація там є. І солодке, як знаєте, між цією солодкістю, з іншої сторони терпкість і гірчинка, якась така невидима лінія протягнута, де зібраний весь оцей смак, і треба якраз відключитися від цієї терпкої гірчинкості і від цієї насиченої солодкості, і в цій середині спробувати помедитувати на цей смак. Тут дійсно щось особливе. Він дуже непростий в смаку. І знаєте, п'єш смачний, класний, але він класичний. А цей він непростий.
Відчувається і витримка в ньому, і преміальність сировини, да, це є. Дійсно такий елітний чай. Можливо, <laughs> я трошки неправильно з ним поступлю, чи буду пити його як чай на кожен день. Але, друзі, заради експерименту, заради результату і того, щоб озвучити, як все-таки він працює, якщо його пити кожен день. Я думаю, воно варто того. Назріло деяке коротке резюме стосовно того, купувати, не купувати, кому підходить цей чай. Якщо ти його береш, а в нас можна взяти його в роздріб, можеш взяти навіть не 100, не 50 грамів, а 25 грамів. От. Разом з якимось чаєм, якого ти візьмеш більше, в додаток візьми цей і скуштуєш. І якщо, наприклад, гроші є, і тобі цей чай дуже подобається, можливо, ти захочеш його пити на кожноденній основі. При випадку, якщо він реально тобі сподобається, дуже сподобається, і є гроші. При всіх інших варіантах, як на мене, то цей чай не на кожноденну основу, просто через свою ціну. От він просто дорогий. Але класний. Знаєте, це для, мабуть, таких більш тонких людей, які реально можуть відчути оцю глибину цього чаю, який відрізняється, дуже відрізняється від всіх чаїв, що я пив до цього. І ця відмінність, вона якась така неосяжна, її дуже важко описати словами, але він незвичайний. От навіть якщо абстрагуватись від ціни, от я б точно сказав, що це не низькобюджетник. От по смаку він реально джентльменський. Обговорювати якусь бізнес-пропозицію, бізнес-зустріч, почаювати в офісі, здивувати своїх друзів, помедитувати на цей простір смаку в цьому чаю. От він для цього, як на мене. Ну, дуже цікавий. <laughs> Якщо, наприклад, у мене є ці 5250, однозначно собі я б його не купив. Я би купив собі, наприклад, 2 млинця традиційного ремесла і ще 2 гуньбіна 100-грамових млинчика. Я б за ці гроші отримав кілограм чаю. Майже кілограм чаю класного. От влаштовує. Крутий. Або, наприклад, я би взяв От, Біндао. В нас він під номером 7, якщо не помиляюсь. А потім Джин'ю, традиційне ремесло, і мені б ще вистачило на Дасюшань. Більше кілограма, кіло 200 класного чаю. Переважно середній бюджет, трошечки високого бюджету. А тут я, виходить, плачу такі гроші і отримую всього лише 357 грамів. Але, ну, якщо тебе вже нічого не задовільняє з чаю, ти вже такий, ну, прокачаний по смакам і шукаєш, ну, дійсно чогось такого міцного, за що зачепитися, все інше для тебе прохідне, то, можливо, все те, що я перечислив, ну, крім традиційного ремесла, бо він дійсно, ну, дуже класний. Оці Джин'ю, Біндао, Дасюшань, можливо, для тебе будуть простенькі, і ти обереш цей чай. От. Да, вже так пішов фантазувати. Включається розум, включається аналітика, тепло в грудній клітині. От, енергія відчувається, бурлить в голові, тиску ніякого ні в тілі, ні в голові немає, нічого не спонукає до різких якихось вибухових дій, тобто кофеїнова дія досить повільна. От. І це дуже класно. Я не люблю, коли одразу чай штирить. Тобто це при якихось випадках, коли потрібно швидко, да, підняти енергію, я можу використати Джин'ю, і то він все одно більш-менш помірно підіймає, тому що є у нас чай під номером 16, ну, <laughs> не треба. Він занадто, як кава, знаєте, дуже, дуже різкий. Хочеться відчути, знаєте, оцей плавний перехід з якогось такого, можливо, навіть спокійного або розібраного, стомленого, лінивого стану, от коли ти, ну, нема готовності щось робити, в ресурс. І коли ти відчуваєш цю хвилю, цей перехід, не за 2 хвилини, не за 10 хвилин, а коли ця хвиля там годину, півтори йде, це приємно. І от зараз осінь. Я не можу сказати, що цей чай осінній, чи цей чай зимовий. Я дуже люблю по порам року розподіляти чаї. Я не знаю, до чого його віднести. <laughs> Взагалі нема думок з цього приводу. От зараз він заспокоює мій розум. Розум не активується, він навпаки, знаєте, як ніби перезавантаження, зараз таке легке засинання виникає. Я вже пам'ятаю, десь якийсь чай я пропивав, таке відчував. Спочатку таке легке розслаблення, і потім, знаєте, як ніби вас перемикають з одного каналу в інший канал. І оцей перехід перемикання, він, як, знаєте, як процеси гасяться, він такі, в засинання такі йдеш, так добре, так спокійно. І я думаю, що скоро щось ввімкнеться.
Тобто зараз більш розслабляючий, ніж тонізуючий ефект. Да, це четвертий, чи третій, чи четвертий пролив. Ну, в ньому є оця гірчинка. Не варто розраховувати, що ви тут ці квіти, полуницю будете відчувати на першому плані. В ароматі вони є. В першому проливі вони досить яскраві були, а зараз з кожним проливом цей чай стає більш серйозним. Але він не шмалить язик. Знаєте, як терпкість така буває, що ж забирає язик, або гіркота така неприємна, що ж хочеться скривитись. Тут в балансі все. Ну, я думаю, від <laughs> дорогого чаю очікувати якихось неприємних гірких ноток точно не варто. Але гірчинка є. От мене цей чай розслабляє. Я все більше і більше відчуваю глибину цього розслаблення. Ну, лється він добре, колір тримає добре. Це теж дуже важливий показник в високобюджетних чаях. І чим вони в основному і відрізняються від низькобюджетніших, те, що кожен може помітити, він довше проливається. Ух. Терпкуватість в роті. Знаєте, з кожним проливом він все більше перетворюється в чай. Його вже не хочеться кусати, вже не хочеться відгризти шматок полуниці від нього. Він прямо чайний такий. Ух. Ух, я ще почаюю, помедитую на цей чай. А зараз зйомочка зупиняється. І ти вже сама для себе вирішиш, вартий він твоєї уваги чи ні. Як мінімум можеш взяти у нас на пробу. Рекомендую підписатись в телеграм-канал, там багато оновлень, у нас іноді з'являються знижки на посуд, знижки на певні категорії чаю. І зовсім скоро, я думаю, через 2 тижні буде поповнення асортименту мінімум на 2 шупуери. Да, додамо ще цікаві чаї.